А які можуть бути протилежні риси до цих? Допитлива, можливо, байдужа, стримана, нестримана, така вибухова, не балакуча, а може бути балакуча, лагідна, а може бути така шорстка, така зла, тиха, а може бути голосна, непомітна, а може бути така, якої всюди повно, цнотлива, або взагалі без цнот, юна паняночка. Ну, власне, можливо, хтось бачить в собі ці риси, і дуже добре. Але якщо ми і не бачимо якоїсь риси в собі, то не потрібно зажурюватися, не потрібно опускати руки, але працювати. Бо ми маємо одне життя не для того, щоб прогайнувати, але для того, щоб самим працювати над собою, але теж через ту працю, яку робимо над собою, допомогти іншим.